На сьогоднішній день в Черкаській міській раді діє програма, яка передбачає компенсацію за ремонт ліфтів в розмірі 70% від їхньої вартості. Тобто, відповідно, капітальний ремонт має проводитись раз на 4 роки. Без цього експлуатація ліфта забороняється, робляться обстеження і, відповідно, які недоліки там є, без капітального ремонту такі ліфти мають бути зупинені. І, відповідно, на цей рік передбачено 10 мільйонів на капітальний ремонт ліфтів, які знаходяться в будинках ОСББ, і 5 мільйонів на капітальний ремонт ліфтів, які знаходяться на будинках крім ОСББ. Коштів ці цілком достатньо для того, щоб зробити капітальний ремонт у всіх цих будинках. Тобто необхідно звертатися і проводити роботи і компенсувати 70% вартості ліфтів, і це призведе до економії коштів і до безпеки пересування таким обладнанням, яке потребує особливої уваги. На сьогоднішній день близько 3 мільйонів вже виконано робіт і близько 5 мільйонів ще очікується до кінця року, це саме по ОСББ. Тобто грошей, які передбачені в бюджеті, попередньо було спрогнозовано, виявилось навіть більше, ніж достатньо, тому що ми ж не знали, яка буде дефектний акт, які саме види робіт. Зараз по дефектним актам виходить навіть трохи економії, тому це гарантія того, що на капітальний ремонт вистачить грошей в цьому році всім, і навіть може буде трохи залишок, який можна перенаправити на інші цілі, які відповідно згідно рішення сесії, на об'єкт, який буде не вистачати.